Чому грошей завжди не вистачає? Ви помічали, що чим більше заробляєш, тим більше починаєш тратити. Це називається ефект золотих кайданів. Це пов'язано з тим, що люди піднімають свій рівень життя по мірі підвищення доходів. Якщо раніше харчувалися в Макдональдсі, зараз ходять в ресторани. Якщо купували одяг на ринку, зараз купують в бутіках. Якщо їздили на Volkswagen, купують собі Mercedes. І навіть якщо дохід доходить до ста тисяч гривень, грошей все рівно не вистачає. Вихід дуже простий. Спочатку відклади капітал, заінвестуй, а потім трать. З часом ти зможеш отримувати пасивний дохід і тоді вже спокійно можеш з цього доходу піднімати свій рівень життя. Як зробити перший крок? Зареєструватися до мене на безкоштовну фінансову діагностику, на якій ми пропишемо покроковий план, як ви можете вийти на перший пасивний дохід. Для реєстрації ставте плюс в коментарях.